Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що?», і ми продовжуємо досліджувати українське. І а вже ж в дні, коли розпочинається Євробачення, ні про що інше ми говорити не могли. Приймає його від нашого обличчя цьогоріч Британія. Я ж розкажу про історію України на конкурсі, а ще про українські ютуб-канали, які за ним слідкують і з якими ти завжди будеш в курсі подій Євробачення. 47 років конкурс був тьмяним, сірим, нецікавим, бо на ньому не було України. Але в 2003-му все суттєво змінилося, і першопроходцем в цьому плані став Олександр Пономарьов. Він, до речі, всі матеріальні витрати взяв на себе.
99% я зробив за свої власні кошти. Трішечки допомагав Віктор Андрійович Ющенко.
Пісню «Аста ла Віста» написав ізраїльський композитор Цвіта Пік. До речі, саме його авторства пісня «Діва», з якою в 98-му році на Євробаченні перемогла Дана Інтернешнл. Як ви, мабуть, знаєте, Пономарьов не переміг, Аста ла Віста посіла тільки 14-ту сходинку,
Зараз жалію, тому що мені не треба було нікого слухати.
але на конкурсі ми про себе заявили. І вже наступного року цю заяву закріпили. Євробачення 2004 розриває Руслана. Дикі танці. Це, до речі, перший рік пісенного конкурсу, коли з'явились півфінали, тому що кількість учасників дуже суттєво зросла. А для того, щоб поїхати на конкурс, Руслана навіть мала заставити будинок, щоб зібрати необхідну суму.
Це весь реквізит, який був зі мною.
Саме перемога диких танців забезпечила Києву проведення конкурсу наступного року. Я вже ж всі марили повторити успіх Руслани. Заявок на те, щоб взяти участь у конкурсі від України, було понад 500. Дуже довго серед них вибрали найкращого претендента, але цей процес співпав з помаранчевою революцією. Вийшло так, що на конкурс поїхали гринджоли з піснею «Разом нас багато».
Можемо! Так! Знаю, переможемо! Так!
А вже ж Європа не змогла цю пісню ані оцінити, ані полюбити, і грінджоли посіли тільки 19-ту позицію, яка довгий час вважалась найнижчим результатом України на пісенному конкурсі Євробачення. І, мабуть, саме після цього провалу Україна починає прощупувати ідею національних відборів. Правда, в 2006 році такий відбір провели у форматі французького на той момент популярного шоу, яке називалось «Академія зірок». А у нас цей формат назвали «Ти зірка». І в конкурсі брали участь саме молоді артисти. В першому турі вони співали український суперхіт, в другому світовий, в третьому хіт з Євробачення і в четвертому останньому турі пісню, з якою б хотіли представляти Україну на пісенному конкурсі. І на кожному етапі частина претендентів відсіювалась. І коли всі абсолютно відсіялись, лишилась Тіна Кароль із піснею «Show Me Love». Я, до речі, дивилась відео зі зйомок кліпу на цю пісню, і ось цей момент мій найулюбленіший.
Для підкреслення широти слов'янської душі Тіна захотіла у кліпі ведмедя з балалайкою, але ведмідь захворів.
Не думала, що колись це скажу, але слава Богу, що ведмідь захворів. В цьому році на Євробаченні, до речі, перемогли фінські монстри з гурту Лорді, а Тіна посіла сьому позицію. І далі справжня феєрія, один з моїх найулюбленіших років участі України на пісенному конкурсі, рік 2007, коли Україну на Євробаченні представляла Вірка Сердючка і Лаша Тумбай.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei.
До речі, дуже багато єврофанів забули, що насправді в цей рік перемогла Сербія Марія Шерифович із піснею. Якось всім запам'яталась переможницею Вірка Сердючка, хоча вона посіла тільки другу позицію. А і найбільше запам'яталась росіянам, які замість слів «Лаша Тумбай» яскраво і виражено чули «Раша Гудбай». І від цього червоніли, загорались і палали яскравим вогнем їхні дупи.
Шесть раз Верка Сердючка попрощалась с Россией.
Ну нічого, зараз вони від нас і не таке чують, і дупи палають ще яскравіше.
Окей, happy end.
Наступного 2008 року Національна телерадіокомпанія вирішила, що на конкурсі нас представлятиме Ані Лорак, і, по суті, Україна вибирала поміж п'яти її пісень. І вибрала «Shady Lady», з якою ця тупа курва посіла друге місце на Євробачення. І я, якщо чесно, не хочу дуже довго якось зупинятись на цій персоні. Ми всі добре вже знаємо, хто така Лорак. Вона дійсно ані гідна громадянка своєї країни, ані хороша людина, ані просто істота з якоюсь хоча б мінімально розвинутою мозковою діяльністю. Коротко кажучи, ніхто. І ця ніхто дуже скоро отримає нічого, нічого хорошого вже найближчим часом. Бо, як каже Сергій Стерненко,
Той, хто зрадив свою країну, не заслуговує ані на розуміння, ані на прощення.
Боже, в мене навіть настрій змінюється і далі краще не буде, бо наступає 2009 рік, важкий рік, бо, по-перше, Євробачення проходить в Москві, а Росію на ньому представляє Анастасія Приходько з піснею «Мама», а Україну Світлана Лобода і трек «Be My Valentine». До речі, посіли вони символічно 11-12 сходинку, відповідно, і я не хочу також дуже довго на цьому затримуватись, просто хочу показати вам один яскравий момент з виступу Лободи.
І нагадати про це.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
І вже ж зараз Лобода змахнула пил з барабанної установки з українськими прапорами, але все одно, очевидно, лишається поза українськими контекстами і навряд чи колись їх зможе осягнути. А ми продовжуємо. Це 2010 рік. Рік, коли срачі на національних відборах стають майже невід'ємною їхньою частиною, яскравою, часто навіть цікавішою, ніж самі нацвідбори. І це прекрасно. Якщо коротко, в цьому році представником на пісенному конкурсі Національна телерадіокомпанія вибрала такого собі Василя Лазаровича. Всі заговорили про кумовство, про те, що це нечесно, і навіть написали листа президенту України. На той момент це був Янукович. Щільність зрадників на 1 квадратний сантиметр настільки плотна, що мені, не знаю, потрібно заспокійливе чи алкоголь якийсь. Так от, Януковичу написали листа про те, що вибори нечесні. Януковичу про нечесні вибори. І все швиденько переграли і вирішили відправити Альошу. Вона на нацвідборі стала другою. До речі, нацвідбор в цьому році вели Фреймут і Шустер. Я загалом цього не пам'ятаю.
Альоша, це не він, це вона.
Порилась і знайшла, що з 11 по 14 рік студія Шустера цілком займалася нацвідборами.
Савік, не варто.
Але тут це виявилось не так просто. Пісню To Be Free звинувачують у плагіаті, Альоша швидесенько пише нову пісню Sweet People, їде з нею на конкурс і посідає там 10-те місце. Я, до речі, всі виступи, готуючись до цього випуску, передивилась, і саме на Альоші звернула увагу, який в неї шикарний голос і як круто вона саме співала. Але часто для конкурсу тільки класного голосу замало. Перегортаємо ще одну сторінку календаря, 2011 рік, коли на національному відборі було три головних претендентки на перемогу. Джамала з піснею «Smile», Злата Огнєвич з піснею «Кукушка». До речі, пам'ятаю, «Кукушку» крутили в торік абсолютно всі радіостанції. І Міка Ньютон з піснею «Angel», яка, власне, на нацвідборі і посіла перше місце. Організатори конкурсу побачили щось незрозуміле і мутне в голосуванні, навіть вирішили зробити переголосування, але Злата і Джамала вже від цієї ідеї відмовились. І на конкурс Дюссельдорф таки поїхала Міка Ньютон. І, до речі, посіла там четверту позицію.
We are birds that fly so high,
Наступний рік 2012, з тих, хто на слуху до сих пір, тогоріч у нацвідборі брала участь Макс Барських з піснею «Dance», Оля Полякова з піснею, а точніше з піснею «Ліпісток»
Через запад прямо на восток.
і багато інших претендентів, серед яких була і Гайтана з піснею «Be My Guest», з якою вона і поїхала представляти Україну на Євробачення в Баку. Це, до речі, рік, коли на конкурсі перемогла шведка Лорін з піснею «Євфорія», а пісня ця вважається досі однією з найуспішніших за всі роки існування Євробачення. Тому, в принципі, програвати тут було не соромно, але Гайтана посіла тільки 15 місце. Не буду довго розказувати про рік 2013, скажу тільки одне: нарешті до Євробачення цьогоріч доїхала Злата Огнєвіч із піснею «Gravity». На сцену конкурсу співачку виносив справжній велетень Ігор Вовковинський. Цей момент до сих пір вважають одним з найвидовищніших за всю історію пісенного конкурсу Євробачення. А я, якщо чесно, кожен раз, коли це бачу, дуже сильно кринжую і дуже сміюся, як це недолуго виглядає. Вона ще так нервово посміхається і така перелякана, наче її віддали в руки незнайомому чоловікові. Давайте ще раз подивимось. Я готова дивитись на це вічність. Але якщо серйозно, то, як мені здається, Злата і конкретно цей образ, і ця пісня дуже про Євробачення. Все виглядало класно, дорого і максимально гармонійно. Як результат, Gravity від Злати Огнєвіч в цьому році отримала бронзу.
Дай Бог каждому артисту ощутить те эмоции, которые ощущала я на сцене Евровидения.
І ось наступає 2014 рік, в Україні, по суті, несеться. Ми з Сашком на цей момент в, по суті, окупованому Луганську охеревші від того, що загалом відбувається. І це не дивно, що коли я готувалась до цього випуску, до цього відео, дійшла до 2014 року, дивилася виступ Марії Яремчук на конкурсі з піснею «Тік-так», до речі. Так от, я загалом не пам'ятаю ані цього конкурсу, ані Марії, ані пісні «Тік-так», нічого загалом. Все дивилась, наче в перший раз. «Тік-так» наколядувала нормально так балів і посіла шосту позицію. А я, готуючись до цього випуску, До речі, подивилась фільм Netflix «Євробачення. Історія вогняної саги», комедія така музична. І вони в цьому фільмі за основу класного сюжетного панчу взяли саме номер Марії з колесом. І якщо цікаво, на Євробаченні 2014 року перемогла Кончіта Вурст. 2015 рік, окупований Крим, війна на Донбасі, і Україна вирішує не брати участі в конкурсі, настрій не той. І вже ж ми з вами розуміємо, що до 2016 року всі ці проблеми ані розсмоктались, ані вирішилися, але на конкурс Євробачення Україна таки повертається і робить це дуже ефектно. Сильний, красивий, потужний національний відбір, а мабуть, саме за історію нацвідборів один з моїх найулюбленіших, дуже багато номерів мені сподобалось. Перемагає у нацвідборі Джамала із піснею 1944, і саме з нею відправляється на конкурс Стокгольм. Дупи росіян знову палають.
Победила Украина.
Как это?
Так.
Але ми ж з вами розуміємо, що це була просто наша репетиція перемоги в цій війні вже в найближчому часі, сподіваюся.
Победила Украина.
І ось 2017 рік ми знову приймаємо Євробачення в Києві, а в нацвідборі знову багато дійсно класних пісень. Перемагають у відборі хлопці з гурту «Оторвальд», саме вони представляють Україну на Євробаченні цього року і отримують 36 балів, посідають 24 місце. Досі це наш найгірший результат, але, якщо чесно, все було не настільки погано. Хороша пісня, хороший номер. До речі, ледь не забула, країна-агресор в 2017-му не брала участі у конкурсі Євробачення, тому що її представниця виступала вже в анексованому Криму, і тому їй було заборонено в'їжджати в Україну. А переміг в цьому році в Євробаченні, до речі, чарівний португалець Сальвадор Собрал.
Que não se ama sozinho.
Фух, вже 2018 рік у відборі Каднай.
Dreams netted our own lives. Sing we are enough.
Знову Таяна. Але перемагає Меловін із піснею Under the Ladder і їде на Євробачення в Лісабон. І там відбуваються дивні дива. Виступає Мел круто, як на мене, і глядачі його оцінюють високо, на 7-ме місце. А журі, вже з'явилося журі на пісенному конкурсі Євробачення, так от журі оцінює виступ Меловіна на останнє 26 місце. Все це якось разом поєдналося в загальну 17-ту позицію. А виграла в цей рік, до речі, ізраїльтянка Нета із піснею «Тай». 2019 рік – нацвідбір, по якому можна було зняти гостросюжетний фільм. Музичний продюсер Руслан Квінта, СТБ та представники національної телерадіокомпанії обрали 16 учасників. Напередодні жеребкування Таяна відмовляється від участі в нацвідборі. Мабуть, вирішила, що попередніх двох разів їй достатньо, чи помедитувала і зрозуміла, що пахне смаженим. А ним дійсно пахло. Так, 22 січня Руслан Квінта повідомляє, що Таяну замінить Марув. І я думаю, люди, яким, в принципі, хоч трохи цікава тема Євробачення, пам'ятають цей рік і пам'ятають, що відбувалось. Національний відбір проходить, Марув на ньому виступає, їй ставлять питання, очевидно, незручні для Марув. Вона на них якось відповідає, начебто,
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
і перемагає. Потім був етап, коли співачка мала підписати якийсь контракт, але сказала, що він кабальний, відмовилась його підписувати. Наскільки потім пояснювали, в цьому контракті було прописано, що Марув не мала права, підписавши його і будучи вже нашою представницею на пісенному конкурсі Євробачення, виступати в Росії, а в неї вже були там заплановані якісь концерти. І саме тому вона не стала, власне, цей контракт підписувати. Все, Марув відмовилась, Суспільне звертається до Freedom Jazz, класні дівчата посіли друге місце на нацвідборі. Їм пропонують представляти Україну на Євробачення, але вони відмовляються. І Суспільне йде до гурту «Казка», але «Казка» також каже «Адіос». І було прийнято, мабуть, логічне рішення, що в 2019 році ніхто на пісенному конкурсі Євробачення Україну представляти не буде. І здавалось би, а чому ми тоді все це тут обговорюємо? Тому що круто звернутися назад і зрозуміти, що ми не маємо права більше толерувати таких артистів, як Марув, не толерувати більше «Какая разниця», Я була маленька дівчинка, творчість поза політикою і тому подібне. І більше того, я вам чесно скажу, що тоді, в 2019 році, закиди стосовно Марув мені здавались надмірними, мені здавалося, що журі і Притула були з нею якось занадто жорсткими. А зараз я розумію, що все було по справі, що все було правильно, і тим паче вже досвід сьогодення нам показує, що вже понад рік повномасштабного вторгнення, а співачка ротом Марув не сказала жодного внятного слова стосовно своєї позиції щодо вторгнення Росії в Україну, щодо цієї війни, десь собі тихенечко, малодушно відмовчується. Тому корисно озирнутися назад, зрозуміти, наскільки більш радикально свідома стала моя, наприклад, нинішня позиція, наскільки інфантильною, дитячою вона була в 2019 році, наскільки круто вона змінилась. Свої думки з цього приводу ви також можете лишати в коментарях до цього відео. Перегортаємо сторінку, ми у 2020 році, і я одразу зазначу, що в цьому році пісенний конкурс Євробачення не відбувся через пандемію коронавірусу, а ми вже і забули. Але Україна національний відбір провести встигла. Також цікавий і скандальний, за оновленими правилами учасником відбору міг бути виконавець або колектив, який не здійснював концертну діяльність, виступи, участь у будь-яких публічних або приватних заходах, організованих на території Російської Федерації, в Криму і на окупованій території України після 15 березня 2014 року. І я прошу, щоб ви запам'ятали цей момент, тому що ця зброя ще вистрілить, але наступного року. А ось в 2020-му до фіналу нацвідбору дійшли Хаят, Круть, Tvorchi, Джері Хейл, Девід Аксельрод. Я настільки стара, що пам'ятаю його ще як Володимира Ткаченка. І, власне, гурт go_a, який і переміг у національному відборі із піснею «Соловей». Але, як я вже і зазначила, конкурс перенесли на наступний рік. Go_A поїхали представляти Україну на ньому, але із іншою піснею «Шум». І на даний момент для мене особисто це мій найулюбленіший виступ України на пісенному конкурсі Євробачення. Я обожнюю go_a, я обожнюю пісню «Шум», я обожнюю, як це виглядало на сцені конкурсу. До речі, солистка гурту Катерина Павленко каже, що вони якось відчували, розуміли, що не переможуть.
Ми, в принципі, адекватно оцінювали ситуацію, розуміли, що ми в будь-якому разі не переможемо.
Go_A посіли п'яту позицію, а тріумфаторами цьогорічного Євробачення стали італійці з гурту The Maneskin.
Ну а про 2022 рік, я думаю, ви і без мене пам'ятаєте. Скандали з нацвідбором і Аліною Паш. І це якраз про ті оновлені правила, які я вам розповідала декілька хвилин тому і просила вас запам'ятати їх.
Реально хєрово вийшло.
16 лютого Аліну дискваліфікували, а 22-го оголосили, що на конкурс поїдуть Калуш Оркестра, а вже 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І це навіть звучить фантастично, що гурт зміг таки взяти участь в тогорічному Євробаченні і навіть переміг. До речі, на YouTube-каналі «Суспільна культура» є документальний фільм про це «Калуш Оркестра» або «Як ми перестали хвилюватися і виграли Євробачення під час війни». Там 40 дуже цікавих хвилин, правда цікавих, правда рекомендую. І такі дивні відчуття були після перегляду, наче не рік пройшов, а якесь, не знаю, ціле життя. Ну і нагадаю, що цьогоріч представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення вибороли право прекрасні хлопці з гурту «Творчі». Я, якщо чесно, обожнюю їх, за них вболівала і дуже рада, що саме вони поїхали на цей конкурс в цьому році. Однією з ведучих буде Юля Саніна. Я б могла вам ще дуже багато новин розповідати про Євробачення, тому що я за ним, в принципі, слідкую. Але краще я вам розкажу про українські YouTube-канали, які роблять це фахово, давно в українському YouTube, які роблять огляди на пісенний конкурс Євробачення. Ну, по-перше, це офіційний YouTube-канал «Євробачення Україна». Тут, а вже ж Тимур Мирошниченко, новини, інтерв'ю, спецрепортажі. Підписуйтесь. Ще одна рекомендація – YouTube-канал Леонід Поліщук. На момент запису цього відео тут понад 50 тисяч підписників, і цей канал – справжній рай для українських єврофанів. Реакції, огляди, новини, інтерв'ю з людьми, дотичними до конкурсу. Насправді тільки одного цього каналу вже буде достатньо для того, щоб бути в курсі всього того, що буде відбуватись на конкурсі Євробачення, що вже відбувається на конкурсі Євробачення цьогоріч. Тому підписуйтесь. Ще є канал «А я говорила». Його авторка Марина, оглядачка шоу, реаліті, а тепер і Євробачення. На каналі є випуски про представників Чехії, Хорватії, Фінляндії, про стильних дівчат та темних конячок цьогорічного конкурсу, а ще про велику п'ятірку Євробачення. Думаю, тут будуть і реакції на півфінали та фінал. І моя улюблена невгамовна Монро, що з 2017 року робить огляди на пісні Євробачення. В цьому році вже були реакції на ті пісні, які будуть звучати в першому та другому півфіналі. І я думаю, без реакції на фінал <laughs> Монро нас точно не залишить. А плюс ось в цьому відео я вам розказувала, що на каналі Невгамовної Монро є ще рубрика «Історії на кухні». І тут Пані Монро і пан історик цьогоріч зробили класне відео саме про історію України на пісенному конкурсі Євробачення. Я спеціально його не дивилася, щоб нічого <laughs> не знати і не повторити з цього відео, коли готувалась до власне цієї зйомки. Але тепер із спокійнесенькою душею після запису зможу його подивитись. І вам рекомендую. Бо ця парочка – це роз'єб. Невгамовна Монро. Якщо ще не підписані, підписуйтесь терміново. Також нагадаю, що на нашому YouTube-каналі є відео про українські YouTube-канали, про музику і шоу-бізнес, і про YouTube-канали з новинами і плітками. І я впевнена, що якщо не всі ці люди, то більшість з них також буде щось розповідати і стосовно Євробачення, яке ще раз стартує прямо в ці дні. Якщо ще не бачили ці відео, welcome, під всіма є посилання, дуже зручно можна перейти на ті канали, про які я розповідаю, підписатися на них, робіть це обов'язково, підтримуйте український YouTube. В коментарях обов'язково напишіть, який ваш найулюбленіший виступ України за всі роки, коли ми брали участь в пісенному конкурсі Євробачення, можливо, якісь інші у вас є історії стосовно нього. Якщо вважаєте, що це відео є корисним і цікавим, поставте вподобайку, обов'язково на нас підписуйтесь, підтримуйте наш контент. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ятьки вже заснули, бо вже ранок, за вікном світає. Авокадо, <laughs> любимо, цілуємо, бувайте!
Окей, happy end.